Лікар-невролог, рефлексотерапевт, фахівець традиційних медичних систем. Звісно, з початком повномасштабної війни життя моє, як і багатьох українців, перегорнулося. Я зупинив свій бізнес, почав займатися волонтерською роботою. Згодом повернувся до Києва, зосередив зусилля на відкритті реабілітаційного центру. Стрес війни впливає на весь організм, але перш за все страждає нервова система. Це так званий посттравматичний синдром. Для відновлення цих проблем я використовую немедикаментозні підходи. Це голковколювання, електротерапія, лазеротерапія. Про гуманітарну організацію HELP я дізнався від знайомих підприємців. Мені потрібна була розробка українських вчених, яка називається комплекс «Леля». Використання цього комплексу допомагати вилікувати безсоння, розлади поведінки, депресію, панічні атаки. Під час бойових дій кожен третій має клінічні прояви посттравматичного розладу. Тому це дуже важливо, щоб суспільство поверталося до нормального стану.